Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні в нас на відеозйомці така лошичка, лошичка на продажу. 11 місяців.
Дочка Рубіна.
Дочка Рубіна, внучка Тубуса. Лошичка Рада, 11 місяців. От плаче за кіньми. Лошиця потужна, розумна, навчена вже на повід. Доглянута. Попередній хазяїн за нею дивився.
Відлучена, десь спереду.
Відлучена від кобили вже. Спокійна лошадка, чемна, як дитина. Такий передок має Рада. Нога, зараз ми це все зміряємо. Нога, об'єм, висоту по тілу.
Тихонько, можеш лапати за цицьку.
О, Рада. Хід має легенький, не важкий. Від глистів. Від глистів давали вже їй. Михайло ще їй давав від глистів якраз недавно. Номер буде в описі. Ціна договірна, телефонуйте, питайте, все розкажемо детальніше за лошицю, кого буде цікавити. На мою думку, лошиця на свій вік дуже гарна, ні в року хай здорова буде. Гоу, Рада, гоу, гоу. Гоу, Рада, гоу.
О, мене вже голова п'яна.
Так. Познімаю, яку вона має оброслу ногу, тато, ану. Цілу кадр її.
Ой, патлаті має такі, як тиса. Сестра тиси.
Таку мичку має Рада наша. Ззаді, спереді, зад. Розкол, все так, як має бути.
О, грива буде попеляста.
Широка, грива на два боки.
Попеляста грива буде. Вже така, де не. Така, як у тиси була.
Така. Чиста копія тиса.
Маєш рулетку.
Має метр. О, Рада. Заміряємо їй ногу.
Тут кажуть, ні?
Тут так, на самому тончому. Затягуйте 20. Знімай.
Найвидя самі.
От, 22.
З половину 22.
Вперед.
Від низу вирівняйте рулетку там, отак. Скільки? Метр 47, 48, метр 48 по тілу.
40. Глибини.
О. А грубини то така вже справа. Грубина.
О.
Оу. Я пускаю, тато. Грубина то вже така справа.
Метр 66, 67.
Ми міряли по тілу, в стайні мала метр 51. Інакше стала, подалася лошиця. Гоу. <laughs>
Де Радо? Де? Вже закинув.
Вже так, вона стоїть і біля Волги, де стояла Тиса.
А була у нас мала 9 день.
Так.
У. У. Ну, покажи зірку, як має, би не казали, що має між очима зірку. А чи зірку де має?
Один має розум. Вихірі. А ті вихірі вони не дуже працюють.
А, то се орієнтує. Бач. Мама велика кобила її.
Так, така як Волга.
Мама така, як Волга, може і вище Волги. Баба її, мамина мама велика кобила дуже.
У ясені.
Так.
У ясені її баба є.
Богдан, як се дивить, то від його тої лошиці, що ми забрали, лошичка.
Внучка його кобили.
Так. Тубусова внучка також. І мама від тубуса.
Така трохи гришковата по сраці.
Грив має таку, яку має кучеряву, грив м'ягеньку.
Таке лошата у нас.
Кого цікавить, дзвоніть, може бути ваше.
На продажу доставка є.
Лоша чемне, не є дурне. О, о. Ти. Дай дідові ножку. А ну дай мені ножку, дай. Опа! О, тр.
Можна навчити тут.
Та вона дає ножку, то не є, вона спокійна. Один о, о, о,
От станьте біля неї.
о, о.
От біля тата видно ростом, що вона не є маленьке лоша якесь.
А.
Таке о, по груди.
Кобила буде файна, ваговозка.
Зад значно вищий. Лошиця і правда не може бути такі, як лошаки є, але і деколи <laughs> лошаки не такі, як вона.
Вона перед має як дорослий кінь. Бачите, який передок лошиці.
Копитата.
Ну, тр. Десь сюди.
Від долоні.
Без кіськи на грудях. Нема кіськи.
Перед глибокий, так, то на відео гарно видно, розділений перед.
Ну.
О, дідо, його. Вивели діду на двір. Вона пищить.
Яке потомство давав Рубін.
Копета має файні. Великі копета має стовтові. Бррр.
Що видалося?
Не ходить криво ногу, файно ходить ногами.
Звати її Рада.
Так. Так її звати Рада.
На машині, як її везли, навіть її не чути, так ціпку стоїть.
Вийшла на машину, як. Та кінь не хоче так їсти.
Ми підмітили те, що добрий кінь за тобою йде і... Чому?
Куди ходить?
Куди ти йдеш, туди і він йде.
Йо, десь підгазує. І! Є! Гаш? Можна вже запрягати. До пари.
А лошиці 11 місяців, то так.
Отой, що купив тису, найбере, будемо дві однакі. Дві сестри. То буде пара, пара, такої пара, пара.
Копія дві.
Так.
Яка на поставу.
Добре. Все, їдемо, ні?
Заводіть помаленьку. А ще зачекайте ще. Знімлю її хоч 8 хвилин.
Пішли, як іде, як пес за мною. Десь куди я йду.
От, хлопці, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні! Не забувайте донатити на ЗСУ. До скорих зустрічей.